Усім доброго раночку. Сьогодні у нас неділя. У нас ранок почався громко. Ні, не громко. В мене він тихо почався, бо я проснулась, думаю, о, світло є. Зараз поставлю чайник, поп'ю каву. Включила тільки чайник, світ погас. Йо-моє. Короче, в каструльку поставила воду, помила е, ці всі тарілки, що вчора залишилися, поставила собацям варить, курям варить, пішла накормила курей, подивилась по телефону новини. Ось воно, всі курочки наїжені, все. А потім вже проснувся Стас, прийшов воно Серега. Поки ми знайшли, куди заливати бензин і, і де то масло у Колі, то все, я ж кажу, що якщо прийдуть вори, то, <laughs> то вони ногу зламають, голову собі зламають і нічого не зможуть вкрасти. <laughs> Оце таке. Ось. Стасік воно прибирає.
А ну в тебе отвертка є?
Стас,
Отвертка є. Без поняття. Оце ж він нею такі і косив. Три часа, блядь.
не матюкайся.
Отой участок його.
Не матюкайся.
А ну є така, не, невелика.
Короче, буду виключати, бо Серега у нас любить матюкатися.
Та ні, вони.
Короче, ми тут щось прибираємося, щось вибираємося. Сьогодні на Каті треба буде поїхати.
Блядь, три часа він, блядь, і коси його.
Е, Серега, не матюкайся, помовч, помовч трошки, п'ять секунд дай, да допишу відео.
Що ти? Та ёб твою мать, блядь. Іди туди.
Каже, йди туди.
Я не можу це, воно, блядь, дурно.
<laughs> Короче, цей. Короче, ой, запікати не, не вийде. Зараз ми це все, що можна будемо, зробимо, то на Каті, короче, поїдемо в місто, нам треба кое-що купити, Колі там відправити. Ось, заодно ви, вивеземо мусор, а потім вже Стас загоне машину сюди в гараж. О, о, ось. Вже трошки тут розгреблися, вже щось зробили. Ось. Воно, бачите, який попіл? Оце ж коли, коли був цей, ось о, попіл досі. Воно, воно, воно. Оказується, все ж таки камиші горіли. О, каркуша літає. Серега прийшов і по-своєму все. Там не то, там не сьо, там треба підкрутити, там треба закрутити. То, Коля, бачиш, хто в тебе хазяйничає. Якщо приїдеш і щось не так і не то, то будеш воно всі вопроси до Сереги.
Та ну це можна, блядь.
Зараз я тобі знайду отвертки.
Я би свою вже би був би возле мене.
Ой, ну, у нас не твоя. У нас не твоя, у нас друга.
Та ні.
Воно, бачите, як гарно поплилося. О, це красиво. Боже, понаходили якісь отвертки.
Навес. Стань.
Щось вони будуть там ремонтувати зараз.
Стань. І навес давай. Ровно, ровно, давай. Газу ну навес. Давай, давай, давай. І держи.
Щось там треба газувати.
Коротше, щось вони там роблять. Я в цьому не розумію ніфіга. Щось вони там підкручують, щоб у неї було моща більше. Ну, коротше, Серега ж він все життя прожив е, тут, ну, в, частний, в частному будинку. Я думаю, він розбирається. Ну, йому носять коси на ремонт. От такі коси, наче йому носили сусід на ремонт. Тому, я думаю, все буде добре. Фу, а я пішла монтувати відео. Так, быстро сідаємо, завтракаємо, снідаємо, снідаємо, да. Пюрешку, картошку, сардельки в цьому в томаті протушила і салатіус. Даша не хоче їсти, бо вона зранку не снідає. А ми сідаємо бігом і їдемо в місто. О, їдемо, бачите, хто у нас тут за рулем? <laughs> Ні, Ніколай. О, Дашка вона там ззаді теж сидить. З'їздили, скупилися там кое-какие надо відправити а, ці, ну таке, Колі. Ось там вивезли мусор. Та Стаса у нас задержали, Надя його з дому вижене. Скаже, знаєш що, іди. Ось, то зараз Стас поставить нашу машину, свою забере і додому свої вопроси рішать, бо думали, що до обіду управимося, щось ніфіга не управилися. Так що так. Так, це ж до Сережки надо взять мясо.
Ha, geldin mi?
Не, ну ты, наверное, все это, меня тут высадишь.
Ha, hı. Ben bilmiyorum.
Я пойду возьму мясо.
Şey, bir bakayım.
Бо... А ну, поднимай вот. Что принесе?
O ne demek servis ya? Servis ne demek servis?
Так, звякнешь, то принесется.
А, ну, в принципе, звякнути принесу.
Aa, öyle mi?
Бо обіцяла это, Сереге сьогодні приготувати їсти.
Bilmiyorum. Ben bunu bilmiyorum. Ben, ben anlamadım servis
У нього мама ж лежача. Він мені приходить коса, я йому готовлю їсти. <laughs> Все нормально. Бартер такий собі.
Aa,
Зараз звякну та принесу. Ось так покаталися трохи.
aldım.
Думали, бистренько управимося. До мами ще заїжджали, теж завезли там то яйця, то ще щось.
Ha?
Ну таке, коротше.
Ha, tamam.
Вообще таке, їду додому. Погода пасмурно, спать хочеться неможливо.
Ne?
І голова болить.
Evet biliyorum.
Коротше, таке.
Zeytinler var ya.
Все, дом, наш дом. Усім ще раз привіт. Я зовсім <laughs> забула, що сьогодні перше вересня. Перший день осені. Боже, літо промчалось, промчалось просто моментом. Моментом море, як кажуть. Даша тут постірушки устроїла. Ось. Що я стала, зварила, воно, Сережка приніс, ну це сусід, приніс дві ляшечки, каструлю свою притарабанив, та я йому супчика зварила, ну йому, мамі і йому. Ось, бо мама хвора там в нього.
Ой, та картошки протушила. З одної ляшки супчика, з другої ляшки картошки протушила, що їм там на двох треба. Ой, як воно гарно. Ви бачите, яка погода? Я скільки себе пам'ятаю, завжди, як іти в школу, <laughs> завжди була така погода. І на цей, коли на лінійці стояли, завжди чи дощик, чи хмарки, чи що. Ну, сьогодні, звичайно, ніхто нікуди не йде, бо сьогодні неділя, то може завтра, я навіть не знаю, буде лінійка десь у когось чи не буде. Ну, коротше, якось так. Ко-ко-ко-ко-косічки! Річард, ну що ти ото робиш? Ти ж кастрований. Ти. Пригай на неї, хоч ти трісни, вже задолбав він її. Так, сьогодні прокаталися цілий день. Зате купили те, що треба, те, що колічки треба. Ось, я вам, мабуть, завтра вже покажу, що ми там йому купили. Будемо складати цю посилку та покажу. Хтось спрашував, Коля на навчанні, да, він зараз ще на навчанні. Там не, недовго, коротше, це навчання. Я взагалі розраховувала, що це буде місяця три, думаю, ну, десь так будуть навчати. Фіга. Коротше, дуже там швидко все навчається. Ось, і це ж не так, як ото раніше. Ідеш в армію, там живеш в казармі десь, там іще щось там таке. Ні, в лісу. <laughs> Десь в лісу, десь в якоїсь фігні. Ну, в общем, якось так. Ко-ко-ко-ко-ко, що таке? Ще не вечір. Я вас тільки було годувала. Ко? Зачекайте. Ну, ви бачите на це? Річ! Що ти ото робиш? Коротше, нічого не можу зараз розказувати, я не знаю, можна розказувати, не можна розказувати, коротше. <laughs> Тому нічого не буду розказувати. Дзвони періодично теж не можна, бо, коротше. Коротше, оце така ситуація. Дуже-дуже сумую. Дуже сумую, намагаюсь якось себе відволікати на городі, консервашками якимось, там ще чимось. Коротше, щось, щось десь робимо. Так що так, ну, закриті. Зранку такі класні, вони все ж таки поплились так, як я хотіла. Мені це дуже подобається. Ось так, навіть на дерево вона поплилась. Тільки, от зараз, ага, я її робила, щоб вона отак, кожна на свою вірьовочку йшла. А вона, бачите, не захотіла, пішла по сусідній вірьовочці. М-м-м, тоже мені. Ладно, таке. Ну, ходімо, я вам покажу, що я наготувала.
Так, ось такий виходить супчик. Зараз він ще довариться, ця пенка уйде, бо я тільки закинула зелень. Ось. Такий він вермішелька, ну таке. Ось картопелька на курочки. Ось така тушена картопелька. Теж курочку порізала та зробила з помідорками, з перчиком. Ну таке, ну, щоб став смачненьким. О, ну все, вже вечір. Скоро відрублять світло. Ось. Так. Невдобна година, щоб вирубати світло. <laughs> Восьма. Вже на вулиці так воно темно, а в хаті і робити нема чого. А?
Заходи, секатор.
Ага. Даша там гребеться, то що Сережка покосив, то вона там гребеться, убирає. Ось. А я що? Ну, Серега зайшов, взяв їсти, пішов, пішов додому. А я не знаю, що, що його робити. Ко-ко-ко-ко-ко. Я не знаю. Зараз, я ж кажу, світло відрублять, мабуть, включу якусь кіношку. Та й буду лежать втикати. Так що так. А я почала дивитися кіношку цю е, в, е, довкола світу за вісімдесят днів. Ось ось секатор. Куди його?
Це що за палки?
То ця, як його? Ой, мабуть, воно вже нічого. А була?
Живое чи ні?
Ну, була жива, а зараз не знаю. Оця перша, то точно не жива була.
Так що, її срізати чи що?
Можеш срезати. Короче, ось ось секатор. Оп. М. То дивлюся, раніше мультик такий був. Стасу кажу, а він каже, та там в цьому мультикі був лев і ще хтось. Я кажу, а, ну, звісно, у нас різниця з ним. Чекай, чекай, чекай. Я, ну, як із Колею, чотири е, роки. І коли я ще дивилась цей мультик, то там ще були люди. Ну, там, е, значить, містер Фікс, Фокс і всякі оці товариші. Ось, а коли він уже дивився, то там все те ж саме, тільки з животними, з тваринками. Там був лев у головній ролі, потім там іще хтось, іще хтось. А я ще людьми дивилась мультики. Цікаво було. А зараз кіношку вирішила подивитися. Старий фільм, але цікавий. Ось. Боня, харе там їх охранять. А ви вже лягайте спати, я вам сьогодні накормила, так що ой-ой-ой. Ви б жерли б і жерли б, товариші, кури. М-м. Зараз огірка їм дам усьо свіжого. І все. Нехай лягають спати. Сьогодні вже, я ж кажу, двойну пайку получили. Все сожрали, ще просять. Добрий день називається. Да, ви все сожрали, ще просите.
Угу, я смотрю, вы такие, да? Не прочь пожерти. Боня. Ось таке. Нате, огірочок. Жуйте. Вместо травки. Сьогодні по травку не ходила я. Ой, блін, річ. Ну, Кошкин, Ёшкин. Я ногой раздавлю и кидаю. Эх, фу, гадость какая. Ось так і проходять наші дні невеселі. Жріть. Фу. В общем, усім гарного настрою. Щось буде цікаве, щось буде в школі. Там зв'язок. Я їм передам від вас усіх привітики. Я казала, що багато-багато побажань. Я кажу, ти повинен бути сильним, бо стільки людей тобі бажає здоров'я, добра, і щоб все-все було класно. То по-іншому не може бути. Він каже, да. Каже, трішки треба звикнути до такого бурного життя. То у нас тут сирени, то воно, знаєте, так, ну десь щось гупнуло та й гупнуло, а там. Там не так, як тут. Так що так. Ось. То він теж всім передає привітики. Каже, передай від мене теж привіт. І сказав, що тепер точно вже буде у нас мир. <laughs> Що все буде гаразд. Виборять вони Україну. І все буде у нас класно. Так що так. Все. Всім на сьогодні пока-пока. Піду я, мабуть, покормлю цих ось рижих свиней, бо потім світло е, зникне, то буде важко їх кормити. Ось, та й все. Та й буду, наверное, моститися в кроватку та буду серіальчик заглядати. Така красота вам на... Ой, перед сном. Ну, кому перед сном, а хто може на роботі, а може хтось іще десь. М-м, гарнюнькі, красотуньки такі. Прям вообще класні такі трояндочки. Оці теж такі вони вообще. Такі класні, класні. Сьогодні стільки мусору вивезли, нічого, завтра ще з Дашою будемо тут прибиратися. Оце все, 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 все. Те, що лишнє, будемо вивозити отсюда. Ну, в мішки складати, а потім Стасик буде, приїде до нас та вивеземо. Ось, так що так. Все. Всім пока-пока. Ой, дай Божечка, щоб у всіх було спокійно, мирно. І щоб ця сволота забралася до себе в країну і не трогала більше нас. Ось так. Все. Всім пока-пока.